Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні буде тема квантовий перехід і особисті стосунки. Як зараз ми взаємодіємо один з одним, що відбувається на фоні підвищення вібрацій, підвищення нових енергій на планеті Земля, що відбувається з нашими стосунками. Для мене ця тема дуже особиста, дуже така, ну сказати, болюча. В деяких сенсах так, болюча, поверхневий такий рівень. Якщо в глибині, то в мене спокій. Я знаю, що я не втрачу тих людей, які мене цінують, які зі мною на одному енергетичному рівні. Ті люди, які перебувають на нижчих енергетичних рівнях, тобто які вібрують, які випромінюють енергію страху, енергію нестачі, енергію таку, знаєте, бідності, як в матеріальному сенсі, так і в духовному. Люди, які цікавляться тільки матерією, тобто здобути як можна більше речей, володіти речами, їх не цікавить, хто вони, що вони, їх цікавить просто як смачно їсти, десь подорожувати, задовольняти свої фізичні потреби, сексуальні потреби, тобто такий типовий третій вимір реальності. Зараз такий час, коли люди від себе з високою енергією, з низькою енергією, неважливо, ті, які знають про квантовий перехід чи не знають про нього, всі вони усвідомлено чи неусвідомлено обирають собі подібних по рівню людей. І це нормально. Тобто ті люди, з якими їм комфортно знаходитися поряд, спілкуватися, знаходити теми для розмови. І зараз спостерігається по всій планеті, мені цікаво, як у вас в сім'ї, з рідними, просто з якимись знайомими. Чи підтримуєте ви зв'язки, які йдуть з вашого минулого? Чи ви більше усамітнюєтесь, тому що вам так комфортно? Чи навпаки зав'язуєте нові знайомства, обростаєте новими зв'язками? Ми зараз чітко фільтруємо, з ким спілкуватися, і навіть пориваємо родинні зв'язки, які, здавалося б, ще декілька років назад були дуже сильними, нерозривними, вічними. Йдеться про те, що якщо ви підіймаєте свій вібраційний рівень і вже вібруєте в п'ятому вимірі, ви не можете нормально спілкуватися з людьми, які знаходяться в третьому вимірі. Дуже часто так виходить, що коли от ви народилися в сім'ї, ви цікавитеся квантовим переходом, душею, енергетичними практиками, тобто ви духовно розвиваєтесь, йдете не стежкою якоїсь там релігії, ви йдете стежкою своєю власною, йдете своїм шляхом, ви його обираєте, ви йдете крізь кущі, але обираєте саме свій шлях, який би він важкий не був. І в вашій сім'ї більшість людей – це третій вимір. Я кажу не про вашу родину, яку ви там створили вже, а саме про ваших батьків, родичів, сестер, братів. Є така невеличка моя статистика, те, що я бачила, це те, що високорозвинена душа приходить, одна там, може ще одна така душа прийде в цю сім'ю. В цій родині більше не буде таких людей. Вони змогли привести ось таку душу, вона захотіла народитися у таких батьків, у таких людей з більш низькою вібрацією. І це нормально. Це, знаєте, баланс рівноважних сил в природі, у всесвіті. І тому цій людині, ось зростає вона, зростає, все важче спілкуватися зі своїми рідними. Вони її начебто не розуміють. Вони всіляко намагаються її зупинити, сказати, що вона помиляється в її світобаченні, що вона не те щось робить у своєму житті. Якщо ви думаєте, що я зараз кажу про себе, що в мене саме така родина, то ні, в мене є ця підтримка, є розуміння, бачення того, яка я. Але тут навантаження йде з боку самих цих людей. Ми що кажемо іншим людям? Тільки те, що є всередині нас. Якщо ми не відчуваємо себе впевнено, бачимо всюди конкуренцію, ми такий світ для себе і створюємо, і таких людей притягуємо. І тут з'являєтеся ви, такий весь світлий, позитивний, з високими знаннями про виміри, про світи.
У вас є відчуття, куди ви рухаєтесь, є відчуття, куди рухається планета. І такі люди, вони вас просто не можуть зрозуміти, тому ви підлаштовуєтесь під їх рівень. І чим більше років ви це робите, тим більше важче вам стає. Тому що утримуватись на їх рівні, щоб їм було комфортно з вами, це дуже важко. І йде такий дисонанс, дисбаланс енергій всередині вас, які намагаються взаємодіяти з енергіями нижчого порядку. І просто наступає якийсь момент, такий кризовий, коли щось таке відбувається, якась там сварка відбувається, і ви просто розриваєте ці стосунки. Але частіше за все не ви їх розриваєте, тому що у вас є розуміння, що ви родина, ви не можете покинути спілкуватися з вашими рідними. Частіше за все вони знаходять якусь причину, з якої вони більше не хочуть, не можуть спілкуватися з вами. У мене саме такі відносини з моїми близькими. Не з усіма, але з самими рідними, це з моєю мамою, бо батька в мене вже давним-давно немає, ще з 16 років. З моєю мамою. Я настільки вважала, що вона високоенергійна така людина, вона дуже багато практик робила в більш молоді свої роки. Вона мене завжди підтримувала в моєму світобаченні, саме в цьому. Але зараз, коли йде таке навантаження на кожну людину нових енергій з різних високих вимірів, не кожна людина може сприймати цю енергію адекватно. І з кожної людини просто йде на поверхню саме те, що дуже її довго наповнювало, і ось воно звільняється, виходить на поверхню, і, на жаль, це все виливається на близьких людей. Якщо я можу з розумінням до цього поставитися, то мої рідні, вони намагаються конкурувати зі мною. Якось так. Я дуже багато років намагалася зрозуміти це, розкласти по поличкам, щоб якось зрозуміти, не накопичувати в собі злобу, а правильно сприймати інших людей. І в мене вийшло. Я дійсно відпустила всі свої образи, звільнилася від них, навчилася пробачати. Тобто я з цих всіх кризових ситуацій навчилася сприймати це як уроки. Я дуже вдячна сама собі за це. Це, певно, коштувало багатьох моїх нервів. А ось рідні, вони такі дуже матеріальні. І моя власна матір, вона конкурує зі мною. Навіщо вона це робить? Тому що в ній вийшли на поверхню оці приспані енергії третього виміру. Не буду вдаватися в подробиці, але сказати, що мене це засмучує, в деякому сенсі так засмучує, але я сприймаю це по-філософськи, підключаючи свою мудрість, то що якщо не хочуть з тобою спілкуватися, потрібно відпустити цих людей, якими б вони рідними не були. Я знаю, що це частина квантового переходу. Якщо повинно щось налагодитись, це станеться. Ось в цьому випадку потрібно відпустити все і подивитися, просто спостерігати, що з цього вийде. Такі самі емоції багато зараз людей відчувають з приводу своїх коханих людей. Багато хто відчуває, що кохана людина змінилася, вона вже геть не та, ким була там 5-10 років тому. Я хотіла сказати, що якщо у вас склалося враження, що людина, яка поряд з вами, не надто розвинена, не цікавиться тим, чим цікавитесь ви, взагалі не розуміє вас в те, в що ви вірите, те, що ви розумієте, ваше світобачення вона сприймає не просто там, може нейтрально, нейтрально це навіть добре, але якщо супернегативно, тобто вона каже, ти там дурень, ти дурна, що ти в це віриш, то, звісно, якщо вам некомфортно з цією людиною, це значить, що прийшов час з нею порвати. Але зараз, мені здається, повинні вийти на поверхню почуття сильні. Це безумовна любов, це любов до людини, коли ти її не любиш за щось, а коли ти її сприймаєш всім своїм серцем, цю людину без умов. В тебе немає перешкод, чому ти її любиш. Якщо зникають якісь моменти, в які ти був закоханий в цій людині, ти просто дивишся, що ти просто сприймаєш з широко розплющеними очима всю її суть. Ти кохаєш саме її душу. Квантовий перехід впливає на це. Моє наступне відео буде якраз про По-російськи це близнецове пламена, напевно, на українській мові це буде близнюкові полум'я. Це про такі душі, які дуже рідко зустрічаються на нашій планеті, я розповім в наступному відео. З приводу відносин, як вони розвиваються під час квантового переходу, ось я побачила таке, що ті люди, які на одному з тобою рівні, вони притягуються. В незалежності, чим ти займаєшся, знайдуться ті, хто тебе зрозуміють. І це добре, ти не повинен щось робити, щоб в тебе з'явилися друзі, в тебе з'явилися гарні сусіди, в тебе з'явилися люди в твоєму житті, які будуть тебе підтримувати. З батьками дещо складніше, тому що батьки одні і більше таких не буде в вашому житті. Тут кожен сам вирішує, спілкуватися, не спілкуватися, але підтримувати і дізнаватися все одно, як вони поживають. Я не можу сказати, геть не спілкуйтесь, забудьте, навіть якщо вони вас там не можуть якось сприймати повністю, як би вам хотілося. Розкрите серце, немає ніяких образ, і тоді із ними можна налагодити стосунки. Все йдеться до того в квантовому переході, щоб ми вчилися не ділити людей на якісь ролі в своєму житті, а просто сприймати кожну людину, яка трапляється на вашому шляху, з відкритим серцем. І якщо вона повинна залишитись на якийсь проміжок часу в вашому житті, так і станеться. Якщо ви перестали спілкуватися, значить так потрібно. Ось це моя філософія, як я це бачу. І це працює. Це якось йде з серця, не те, що я приймала якісь рішення так себе вести з іншими. Просто якось так склалося, що я серцем відчуваю, як мені комфортно з іншими, з ким мені комфортно. Я нікого не вирізняю, не ділю на якісь ролі, просто кажу, роблю те, що маю казати і робити. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, як у вас зі стосунками в ці часи. А також підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. І до зустрічі в наступному відео.